Збив 81-річного велосипедиста і зник з місця пригоди. У селі Великі Сорочинці у результаті наїзду легковика літній чоловік помер у лікарні. Сталося це 4 лютого. Як нам повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко, одразу після аварії водій з місця пригоди зник. Але згодом правоохоронцям все ж таки вдалося встановити його особу. Ним виявився 28-річний місцевий мешканець. Триває слідство.
Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчі разом зі спеціалістом-криміналістом вилучили речові докази на місці події. За даним фактом, слідчим управлінням під процесуальним керівництвом прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого.